Сьогодні я покажу вам п'ятий мод будинків у Спрінгвейлі. І це буде останній будинок, який знаходиться саме тут. Далі ми підемо вже до Мегатонни. Ось туди от. Цей будинок знаходиться в цій водонапірній башні. І саме так, він знаходиться всередині цієї водонапірної башні. Зараз ми туди спустимося, я вам його покажу. По лору цього моду робив його майстер, який працював над сховищем сто один, ось там от. Так що також до нього можна підійти от саме прямо так, от прямо. Ви здалеку побачите цю водонапірну башню, вона буде для вас великим орієнтиром. Всередині цієї водонапірної башні знаходиться двохетажний будиночок. Він там такий невеличкий. Там на першому, на одному поверсі знаходиться лабораторія з верстаком, на іншому знаходиться жила зона. Зараз я вам все це покажу. Ось дивіться, ось там от ми бачимо драбину. І от її активуємо і опиняємось наверху. Мені от цього моду дуже подобається. От, прям, не знаю, мені дуже подобається оце от краєвид тут. І тут дуже, дуже не вистачає столика зі стільцями. Прямо от напрашується сюди їх поставити, щоб сидіти і любуватися цим краєвидом, тому що тут, ну, насправді, тут дуже гарно. Ось дивіться, якщо у вас стоїть якраз мод на графіку, то тут буде дуже гарно в будь-який час дня. І зранку, і вдень, і ввечері, і вночі, тому що вранці, ввечері це світанки заходи сонця, дуже гарно виглядає, вночі це нічне небо з місяцем, а вдень просто от, от блакитне небо і оце красивий край обрій ось там от. Ну і заодно звідси можна далеко побачити, якщо ви щось шукаєте, то якраз з мапою от звідси можна дуже легко все це е, скоригувати, визначити, де що знаходиться, щоб потім було е, пізніше легше прийти, е, ну, знайти те, що вам потрібно, е, в принципі. Е, де знаходиться будинок? Дивіться, у нас тут два люка. Цей люк – це вхід і вхід сюди. А ось цей люк – це вхід в наш будинок. Він відкритий. Ключ тут не потрібен абсолютно. Ви спокійно приходите і ось одразу опиняєтесь тут. Е, термінал працюючий. Тут трошечки якраз історії від того майстра, який робив цей будинок. Можна якраз почитати. Е, доволі цікаво, я б сказала. І цей мод – це якраз той самий чіт-мод. Тому що тут, тут дуже багато зброї, набоїв, різних, різного одягу, хламу. Тут багато, насправді дуже багато всього. От.
То, що ви бачите тут збоку, оця зброя, вона знаходиться всередині тут. Тобто ви, якщо її заберете, то вона має тут зникнути. Ну, або це декорація, я просто ще не перевіряла. То, як так, думаю, що воно тут зникне. А може, звісно, і не зникнути. Треба перевіряти. Тут, от, як ви бачите, прям ціла купа різного хламу. Тобто, якщо у вас є якийсь чертеж уже, то от зразу отут можна все і зробити. Дуже багато всього. Тут у нас якраз іде вхід на другий поверх. Це у нас жила зона, тут у нас ліжко, де можна спокійно поспати, в холодильнику багато їжі. І просто ось, як ви бачите, ну, тут купа їжі, напоїв, тут багато всього. Працюючий, ось, працюючий лікарня, лазарет, кров, різні ліки, хлам. Тут десь була лабораторія ще, здається, якщо я нічого не плутаю. Так, в раковині вода чиста, очищена. Тут є ось сейф з кришками, ну, трошки буквально, ну теж добре. Тут у нас аптечка, звичайна, стандартна. Ось, до речі, це пусте. Тут безпечно якраз можна зберігати свої речі. Ну, загалом, як я зрозуміла із опису моду, то якщо ви заберете речі із усіх цих шафок, вони всі не оновлюються. Тобто, якщо, як тільки ви все це заберете, ви спокійно можете там зберігати свої речі без якихось проблем. Тут у нас знаходиться, як ви бачите, туалет. Стандартне. І, до речі, якщо у вас стоїть фосе, то що загалом цей будинок працює без нього. Тобто для нього не потрібні ніякі патчі, е, взагалі нічого не потрібно. Поставили і, і граєте, нічого не треба. Але якщо у вас все ж стоїть фосе, якщо ви граєте, наприклад, не зі Steam, ну або поставили собі Universal Patcher, ось отут буде лежати мережевна білизна. Це якби подарунок від модера. Цією білизною можна буде користуватися. Тому що без фосе вона тут не працює, вона буде як глючний баг. Тож я взяла, думала спробувати, і просто вас попереджаю, щоб ви розуміли, що вона буде для вас хламом, яким не можна ніяк скористуватися. Але якщо у вас є фосе, то ви можете цю білизну одягати на свою персонажку. Загалом в іншому нічого, для більше нічого, ніяких проблем і багів не було. Абсолютно. Тобто нічого більше не потрібно. Ліжко стандартне, дає вам бонус заряду бадьорості. І загалом такий хороший будинок, він захищений. Ще тут із цікавого, якщо ви, наприклад, прокачали собі снайперку, добре, то отут ви можете звідси якраз відстрілювати Всіх, кого не треба. А, до речі, можна спробувати. Де вони? О, якраз там анклав гуляє. А зараз спробуємо, як воно працює. Також я хочу сказати, щоб ви розуміли, що ваші компаньйони е, не завжди зможуть сюди з вами зайти. Я не знаю, з чим це пов'язано, але не всі сюди можуть прийти. Тут щось із навмешем. І де хтось заходить, а хтось не заходить. Це, я думаю, що ванільна, напевно, теж поділяються. А якщо ви якихось компаньйонів додали модом, то гарантії так дев'яносто відсотків, що вони сюди зайти не зможуть. Ну, загалом це треба просто перевіряти. В цілому, на цьому все. Тобто ось все, що я... Все, що було цікаво в цьому будинку, я вам розповіла і показала. Отак ви бачите, який гарний краєвид тут. Зараз захід сонця. Я так небо, це мені подобається, тут небо просто зафарбовується цим рожевим кольором. Дуже гарно виглядає. Загалом на цьому все. Я всім дякую. Заглядайте, дивіться, коментуйте. Мені дуже приємно читати всі коментарі під відео. Мені приємна ваша активність. Всім за це дякую. А на цьому поки що все. До побачення.